Де шукати професійні відповіді на запитання? Звісно, на кадровій платформі номер один kadroland. Як правильно заповнити списки військового обліку без помилок? Яким ВОД користуватися, паперовим чи електронним, якщо у вас їх два? Де зберігати списки після друку? Не менш актуальна тема – бронювання, у який строк подати пакет документів для отримання нової критичності, як підтвердити рівень середньої зарплати та відсутність заборгованості, чому працівник не бронюється і як вирішити це швидко. Відповіді на безкоштовному вебінарі одинадцятого листопада. А вже тринадцятого листопада продовжимо тему військового обліку. Розберемо, як провести аудит списків, щоб до двадцять п'ятого січня отримати їхній ідеальний варіант. Також обговоримо особову картку П два, які відпустки не вписувати, як вносити виправлення, накази з помилками, коли виправляти, а коли скасовувати, табель обліку робочого часу, коли і як коригувати. І вже час подбати про номенклатуру справ на двадцять шостий рік. Чи справді необхідно встигнути до п'ятнадцятого листопада двадцять п'ятого року? Не пропустіть, реєструйтеся вже зараз і залишайтеся впевненими у всіх новаціях військового обліку разом з kadroland. Просто, практично і безкоштовно.